Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії.
В похилій хаті, край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем.
Батько вмів читати, стельмахував, а іноді й чумакував. Мати працьовита, дбайлива, тихої вдачі. Від неї впало сяйво не на одну жіночу постать в поетових творах.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить, хорошеє та кучеряве, своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя.
Ледве Тарасові минуло дев'ять років, померла мати. Батько оженився на вдові з трьома дітьми. Рідна хата, що була раєм для Тараса, стала пеклом. Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Сирітське горе, сльози і образи Тарас ховав у бур'янах.
Давно те діялось. Зроблю маленьку книжечку. Хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу, та й списую Сковороду або три царі Содари. Та сам собі у бур'яні, щоб не почув, хто не побачив, виспівую та плачу.
Читати вірші, переписувати їх, малювати. Єдина Тарасова втіха. Його пристрасть до малювання була незвичайною.
Він мріяв стати коли-небудь хоч посереднім маляром і вперто шукав у навколишніх селах учителя малювання. Та після кількох невдалих спроб повернувся до Кирилівки, де пас громадську череду і майже рік найметував у священика Григорія Кошиця.
Мало, ой як мало світлих днів було у Тарасовому житті. Єдиною втіхою для хлопця була сусідська дівчинка Оксана, товаришка його дитячих забав, якої Тарас не забув до самої смерті.
За Сибіром сонце сходить, хлопці, не зівайте, ви на мене, Кармалюка, всю надію майте.
П'ятнадцять років прожив на рідній землі безправний кріпак, сирота Попихач. Звідси на все життя виніс він любов до рідного краю, до знедоленого народу і зненависть до панів неситих. На початку тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року Тараса взято до двору поміщика Енгельгарта. Восени хлопець супроводжує валку з майном молодого пана до міста Вільно. У списку дворових його записано здатним на кімнатного живописця. Тарас виконує обов'язки козачка у панських покоях, а у вільний час потай від пана перемальовує лубочні картинки. З цих часів зберігся Шевченків малюнок погруддя жінки, який свідчить про майже професійне володіння олівцем. Одного разу поміщик застав Шевченка вночі за малюванням, нам'яв вуха кріпаку слузі та наказав відшмагати його на стайні різками.
Переїхавши до Петербурга, Енгельгард взяв із собою Шевченка. На початку тисяча вісімсот тридцять першого року сімнадцятирічний юнак вперше побачив північну столицю. тисяча вісімсот тридцять другого року пан віддає його в науку до одного з найкращих художників Петербурга Василя Ширяєва вчитися малюванню. Майстерня Ширяєва стала відомою після здійснення розпису стін і плафонів Великого театру. Чимала частина цього декоративного розпису була виконана під майстром Шевченком.
Білими ночами у вільний від роботи час Шевченко приходить у літній сад.
Там він змальовує статуї і пише вірші. Тут він познайомився зі своїм земляком, учнем Академії мистецтв Іваном Сошенком. Саме за його порадою Шевченко починає малювати портрети аквареллю з натури, відвідувати рисувальні класи товариства заохочування художників. В цей час він познайомиться з поетом Євгеном Гребінкою, який запрошує Шевченка до себе і дає йому читати книги зі своєї бібліотеки. Разом з новими товаришами відвідує Ермітаж, де уважно вивчає твори відомих художників.
Два роки наполегливого навчання дало свої плоди. Шевченко надзвичайно багато малює, пише акварельні портрети.
Згодом відбулося знайомство Шевченка з Карлом Брюлловим і Василем Жуковським. Вражені гіркою долею талановитого юнака, вони вирішили викупити молодого поета з кріпацтва. Енгельгард погодився відпустити кріпака за великі гроші – дві з половиною тисячі рублів. На той час ця сума дорівнювала сорока п'яти кілограмам чистого срібла. Щоб здобути такі гроші, Карл Брюллов намалював портрет Василя Жуковського, вихователя спадкоємця престолу. Портрет розіграли в лотереї, в якій взяла участь царська родина. Це відбулося двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року, а двадцять п'ятого квітня Шевченкові видали відпускну. Перед Шевченком відчинилися двері в широкий світ науки і мистецтва. двадцять першого травня тисяча вісімсот тридцять восьмого року Шевченка зараховують стороннім учнем Академії мистецтв. Він навчається під керівництвом Карла Брюллова і незабаром, як писав сам поет у своїй автобіографії, став одним з улюблених учнів прославленого живописця. Тільки тепер в академії зміг Шевченко з усією пристрастю і захопленням віддатися улюбленій праці, зазнати радощів повної свободи. «Учуся, нікому не кланяюсь, велике щастя бути вільною людиною», писав він у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році брату Микиті. Успішно працює Шевченко в жанрі портрета. У тисяча вісімсот сороковому році написав відомий автопортрет. Вірші Шевченко почав писати ще кріпаком.
Кілька своїх поезій, серед яких балада «Причинна», Шевченко віддав Євгену Гребінці для публікації в українському альманасі «Ластівка». вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорокового року виходить з друку перша невелика збірка творів Шевченка «Кобзар», полум'яні слова якого пізніше стали відомі всьому світу. Успіх Кобзаря був величезний. Ця невеличка книжечка з восьми творів молодого поета, недавнього кріпака, одразу ж поставила ім'я Шевченка на перше місце в українській літературі. Зміст творів Шевченка-художника часто перекликається зі змістом його поетичних творів. Поема «Катерина» присвячена Жуковському в пам'ять викупу з кріпацтва. Влітку тисяча вісімсот сорок другого року, використавши сюжет поеми «Катерина», Шевченко намалював олійними фарбами одноіменну картину, яка стала одним з найпопулярніших творів українського живопису. На мотив поеми «Сліпая» Шевченко виконав олівцем і сепією одноіменний малюнок. Він одержує срібну медаль за картину «Циганка-ворожка». В цей час починає займатися книжковою графікою, бере участь в ілюструванні деяких збірників. У тисяча вісімсот сорок другому — сорок третьому році він створює першу в російському і українському мистецтві гальваногравюру «Король Лір», а в тисяча вісімсот сорок п'ятому році виконує дванадцять малюнків до книги «Російські полководці». В травні тисяча вісімсот сорок третього року Шевченко оформлює в академії відпустку і їде на Україну. Доля надовго розлучила Тараса з селом його дитинства. Тільки через чотирнадцять років він зміг приїхати в Кирилівку, щоб поклонитися могилам батьків, побачити рідних та земляків. За час свого візиту намалював батьківську хату. Під час тієї подорожі по Україні Тарас Шевченко потоваришував з княжною Варварою Репніною. Їй він присвятив свою поему «Тризна». Подорожуючи Україною, виконав цілий ряд замовлених йому тут портретів. Повернувшись до Петербургу, взимку тисяча вісімсот сорок четвертого року Шевченко починає працювати над задуманою серією офортів на теми з історії України, українського побуту і пейзажу «Живописна Україна». Він писав: «Я хочу малювати нашу Україну. Я намалюю її в трьох книгах. В першій будуть види, визначні своєю красою або історією, в другій – сучасний побут, у третій – історія. В картинах він змальовує селянський побут, такий знайомий і зрозумілий для нього.
Перші шість офортів цього циклу вийшли друком у листопаді тисяча вісімсот сорок четвертого року і склали перший випуск під назвою «Чигиринський кобзар». У березні тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченку присвоїли звання вільного художника. Він їде на Україну з наміром оселитися там і працювати як художник. Так закінчилось семирічне перебування його в стінах академії. У Києві Тарас Григорович стає співробітником археографічної комісії. Два роки з березня тисяча вісімсот сорок п'ятого по квітень тисяча вісімсот сорок сьомого року Шевченко надзвичайно багато працює як художник, поет, громадський діяч. За дорученням комісії об'їздив різні губернії, змальовував пам'ятки старовини, приймав участь у археологічних розкопках, записував народні пісні і перекази. Ось що пише Тарас Шевченко у своїй повісті «Прогулка с удовольствием и не без морали». На полях Волыни и Подолии вы часто любуетесь живописными развалинами древних массивных замков и палат, некогда великолепных, как, например, в Остроге или Корце. Постійна практика з малювання зміцнює майстерність. Він багато працює як портретист. Написані ним портрети маслом є чудесними художніми творами. В тисяча вісімсот сорок п'ятому році написав такі твори «Єретик», «Наймичка», «Кавказ». Важко захворівши, написав вірш «Заповіт». Через їх антирежимний характер вони не могли бути надруковані й тому розповсюджувались серед народу в рукописних списках. Сам Тарас Григорович переписав їх для себе у саморобний зошит-альбом під назвою «Три літа». В тисяча вісімсот сорок шостому році Шевченко оселився в Києві. У цей час були написані балади «Лілея» та «Русалка». Тарас Шевченко подає клопотання призначити його на посаду викладача малювання в університет Святого Володимира в Києві, на яку його затвердили у березні тисяча вісімсот сорок сьомого року. Окрім викладання живопису, Шевченко зобов'язувався безоплатно виконувати доручення керівництва закладу у питанні літографії.
І, можливо, працюючи там, він виховав би не одного видатного художника, але п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року Тараса Григоровича було арештовано в справі Кирило-Мефодіївського братства. Перебуваючи близько двох місяців за ґратами, Шевченко й далі писав вірші, що їх згодом об'єднав у цикл «В казематі», до якого серед інших належать вірші «Садок вишневий коло хати» і «Мені однаково». За написання підбурюючих віршів до Шевченка було застосовано найжорстокіше покарання. Микола Перший власноручно написав «Під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати». Шевченко став солдатом в степах Казахстану. Незважаючи на заборону і обшуки, писав вірші в маленькій, зробленій ним самим книжечці, так званій «Захалявній». Незабаром доля дала йому можливість займатися малюванням. Він був включений до складу наукової експедиції, яка досліджувала береги Аральського моря. Експедиція на шхуні «Константин» перебувала в плаванні два літа тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого. Шевченко виконав велику кількість акварелей і малюнків, зарисовує своїх товаришів. Він цікавився життям казахів, що кочували в околицях фортеці, вивчав їхні пісні та легенди, малював сценки з їхнього побуту. В жовтні тисяча вісімсот п'ятдесятого року за доносом він був засланий в найглухіше і найвіддаленіше Новопетрівське укріплення. Там Шевченко пробув сім років, аж до свого звільнення у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому. Роки безперервної муштри підірвали організм Шевченка. Тільки в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році його становище стало трохи кращим, коли прийшов новий комендант, який дозволив Шевченкові займатися скульптурою, оскільки у вироці нічого не було сказано про неї. Дев'ять років провів Шевченко у засланні, і тільки після смерті Миколи Першого в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році завдяки клопотанням друзів Шевченка звільняють. В'їзд до Петербурга й Москви був заборонений. Тарас Григорович зупинився в Нижньому Новгороді. Багато писав поеми «Неофіти», «Юродивий». Закінчив повість «Прогулка с удовольствием» і «Не без морали». Намалював понад двадцять портретів.
Навесні тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року поет приїжджає до Петербурга, де його зустріли українські друзі та численні прихильники. Шевченко займається не лише своїм улюбленим мистецтвом, він включається в активну громадську діяльність. У червні того ж року Шевченко оселився в Академії мистецтв, де жив до самої смерті. Влітку тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року Шевченко відвідав своїх рідних в Кирилівці, де не був дванадцять років. Під час своєї третьої поїздки на Україну сам веде революційну агітацію серед селян. У друкарні Куліша в тисяча вісімсот шістдесятому році вийшло в світ нове видання Кобзаря. В останні роки життя Тарас Шевченко особливо захопився гравюрою. Цією складною технікою Шевченко володів досконало. другого вересня тисяча вісімсот шістдесятого року Рада Академії за офорт Вірсавія затверджує в званні академіка гравірування. Санкт-Петербурзька імператорська академія художеств за умілість і знання в гравірувальному мистецтві визнає і вважає художника Тараса Шевченка своїм академіком з правами і перевагами в установленнях академії визначеними. Дано в Санкт-Петербурзі за підписанням президента і з прикладанням печатки тисяча вісімсот шістдесятого року жовтня тридцять першого дня. Але сам художник, удостоєний високого звання за декілька місяців до смерті, так і не тримав цього диплома в руках. На протязі тисяча вісімсот шістдесятого року виходять друком декілька його книг. А в січні тисяча вісімсот шістдесят першого року випущено окремою книжкою «Буквар» – посібник для навчання в недільних школах України, виданий коштом автора. Важка хвороба з кожним днем все більше підточувала надірване у засланні здоров'я Тараса Григоровича. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року великого поета, художника і громадського діяча не стало.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, Ото й я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.